Перше було краще. Всім привіт! Мене звати Тетяна і я майстер-бровист-ламімейкер в салоні MARLEN BEAUTY. Бровистом я працюю три роки, а ламімейкером два. Я люблю все. Е, ну, насамперед, я люблю спілкування з клієнтом. Мені подобається робити саме корекцію брів, тому що я в цей момент просто поринаю весь процес і роблю це з таким захопленням, що мені час проходить як п'ять хвилин. В салоні Марлен я працюю три місяці, але враження складає таке, що працюю вже тут три роки і навіть в свій вихідний мені хочеться прийти на роботу. <laughs> Моя порада буде не боятись звернутися до професіонала. Ми не змінюємо вашу зовнішність, ми підкреслюємо те, що вже красиво. Один з фактів про мене – це я дуже люблю тваринок, у мене є котик, у мене є собачка. Другий – це я не почну свій день без кави, я обожнюю каву. І третій – це я дуже сильно люблю подорожувати. І взагалі-то за спеціальністю я в сфері туризму. З нетерпінням чекаю вас до себе на послуги, будемо творити красу, а також до наших майстрів. До зустрічі в MARLEN BEAUTY.